Конституції.
Віддавати українську землю неконституційно.
Віддавати українську землю. І ми не маємо права робити будь-які подарунки воєнному злочинцю Путіну.
Ми не маємо права робити будь-які подарунки воєнному злочинцю Путіну. З таким меседжем виступив голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк в етері бі бі сі, коментуючи
Припинення вогню, чи не так? Ми бачимо повідомлення, що Трамп намагається змусити європейських лідерів прийняти угоду.
Адміністрація США і Західний світ мають вирішити, чи прогнутися під тиском Путіна
перспективи майбутніх переговорів щодо перемир'я у російсько-українській війні. Під час обговорення заяви Трампа про необхідність певного обміну територіями з Росією, політик наголосив, що найкращий спосіб – це домогтися безумовного припинення вогню.
США це висунути контрпропозицію, про яку я вже згадував: безумовне припинення вогню.
Це має бути контрпропозиція західного світу і адміністрації С Ш А Путіну.
І тільки після цього я вірю, що президент Трамп має достатньо інструментів і достатньо сили, щоб змусити воєнного злочинця Путіна піти на реальні поступки.
Uh, enough strength to budge uh, uh, his criminal Putin to get some kind of real concessions. Uh, the way is to get the Ukrainian land to Russia, I mean the eastern part of Ukraine, Putin will definitely move further.
Якщо ми уявимо, що хтось вирішить віддати Росії частину Сходу України, Путін однозначно піде далі, адже він незаконно вписав до російської конституції і іншу частину української території.
Uh, uh, illegally uh, has written down another Ukrainian territories. So he will definitely urge and press Ukraine to cede another territories, another regions.
Тому він, він безумовно тиснутиме на Україну, щоб вона поступилася іншими регіонами.
Uh, so in my humble opinion, it is a ploy.
Тому вважаю, що це трюки в стилі ка де бе.
It is a K G B-style ploy.
Це неприпустимо.
It's a non-starter.
І Путін чітко розуміє, що для України це неприпустимо.
Clearly understand that this is a non-starter for Ukraine. In this way, he first somehow show President Trump that he is ready to um, peace talks, which is not true.
І таким чином Путін, по-перше, хоче начебто показати президенту Трампу, що він готовий до так званих мирних переговорів, що не відповідає дійсності.
On the other hand, he wants to split the unity between the United States and Europe, and he wants to ramp, ramp up pressure on Zelensky inside Ukraine.
З іншого боку, він хоче розколоти єдність між Сполученими Штатами і Європою. І він прагне посилити тиск на президента Зеленського всередині України.
That's, that's the K G B tricks uh, we are well aware of.
Це кадебійські трюки, які ми добре знаємо.
But once again, I believe the U S administration and President Trump fully understands what is at stake.
Але ще раз наголошу, вірю, що адміністрація США і президент Трамп вповні розуміють, що стоїть на кону.
And I hope that uh, President Trump wants to get the real Nobel Peace Prize for durable and just peace but not for the peace uh, on Putin's terms and conditions.
І сподіваюся, що президент Трамп хоче отримати справжню Нобелівську премію миру за тривалий і справедливий мир в Україні, а не за мир на умовах Путіна.